Я бомблю із Тік-Току. Привіт всім! Я Vini Vi, можна Віні, можна Ві, як захочете, так називайте. Вітаю на своєму каналі. Да, раніше він називався Саніван. Раніше й контент там був інший. Я починаю все спочатку, хоч вже пройшло 2 роки з останніх довгих відео. Якщо захочете дізнатися, чому я знову почала все заново, тільки з новим контентом, з новим мовленням, я створю нове тоді відео і все вам поясню. Пояснення досить невеличке, примітивне. Надіюсь, вам сподобається цей контент. Збільшуємо українську творчість, український YouTube, тому я тут. Думаю, мій контент не буде таким інтересним, але надіюсь, що вам сподобається. А тепер переходимо до теми цього відео. Це не банальне, що він не просуває мої відео, не хоче, щоб хтось їх дивився. Цього банальщини в мене не буде. Я бомблю з того, що TikTok просуває около 10 раз відео одного і того самого автора. І це не простенькі відео, типу вайни, челенджі. Це відео з ссылками на Телеграм, тобто рекламою на Телеграм, і також контентом, який знаходиться в цьому Телеграм-каналі. Тобто завуальованим 18+ відео. Напишіть в коментарях, чи тільки у мене такий контент, чи у вас теж, щоб я знала, чи я одна така, чи комусь теж так сказати, не повезло. І не думайте, що просто нажми кнопку «Не цікаво» і все, чому ти так бомбиш? Я нажимала і не раз. Тільки він мені ще раз продвигав пару раз те саме відео. І це вже трохи насторожує. І якщо ви думаєте, що це ж просто відео 18+, що тут такого? Ну якщо вам скажуть, що там навіть є контент з педофілією, це вже не буде чимось примітивним. І при цьому TikTok це повним ходом піарить. Ну, вибачте, про це не можна мовчати. Ну і слів набратися теж я не можу повністю. Коли ти звикла, що твої рекомендації — це творчість, гача анімації, все таке. В моєму випадку це так. Гача анімації, спідпейнти, ну і блогери, і все таке. І тут такий контент, так ще й так яро продвигає цей контент TikTok.
Хоч може це якийсь план, щоб піймати там лолікончиків, як звати. Це мене якось не крепко турбує, просто мене турбує те, що цей контент можуть побачити не тільки дорослі, а й діти. Хоч зараз розуміють, що діти знають більше, ніж дорослі. Але прочитавши одну назву, якось кидає в мурашки. Може, Tik Tok з мене насміхається. Я не знаю, чи тільки у мене так, чи у когось іншого, тому прошу написати в коментарі. І хочу сказати, це чисто моя думка, чисто мій погляд на все. Дякую, що ви подивились це відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео. Заставляти не буду, але прошу, можете поставити і ще й підписатися. З вами Vini Vi. Скільки я раз буду це казати, на початку сказала і в кінці. Ну, бувайте!